Усім привіт! Сьогодні будемо готувати не просто смачнючу шубу, а справжню святкову прикрасу – оселедець під шубою у вигляді полунички. Таку красу не омине жоден гість. Усі потрібні інгредієнти шукайте в описі під відео. Цибульку ріжемо якнайдрібніше, прям мікроскопічно. Засипаємо в мисочку, трохи солимо і гарненько пом'яли ручками, щоб пустила сік. Тепер заливаємо оцтом, перемішуємо і даємо їй промаринуватись хвилин десять-п'ятнадцять. Тим часом натираємо на дрібній терці варений буряк і картопельку. Можна терти все в одну миску, в нас же дружна команда, все змішається. Додаємо сіль, перець і перемішуємо цю барвисту компанію до однорідної маси. Оселедчик ріжемо маленькими кубиками, дрібненьо-дрібненьо, перекладаємо в зручну посудинку. До нього нашу промариновану цибульку, але не забудьте злити оцет, бо в нас будуть полуничка, а не пікантний суп. Додаємо трішки олії і гарно вимішуємо. Тепер змащуємо ручки олійкою і починається творчість. Беремо трохи буряково-картопляної маси, формуємо на долоні млинець. Кладемо всередину начинку з оселедчика й цибульки, дбайливо загортаємо і все закриваємо. Формуємо з цієї справи полуничку і викладаємо на тарілочку. Так ліпимо одна за одною. Ягідки ростуть просто на очах. Посипаємо зверху кунжутом, це наш чарівний декор, а листочками петрушки прикрашаємо зверху, робимо зелену шапочку. І все, оригінальна і дуже смачна оселедцева шуба-полуничка готова. Якщо рецепт сподобався, ставте лайк, діліться з друзями і не забудьте підписатись на наш канал. Попереду ще багато смачненького.